Ранку. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради е, з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та ох- е, охорони навколишнього середовища природного відкрити? Хто за? Проти, утримались. Так. Порядок денний. Перше питання, і воно одне. Про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки. Хто за те, що порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Перше питання. Про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки. Доповідач Лариса Чорна.
Отже, відповідно до е, інформації е, <clears throat> щодо ділянки за кадастровим номером триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль один нуль один два нуль один два нуль двадцять, що знаходиться по вулиці Центральна, колишня Калініна, двісті сімнадцять А в селі Данилівка, та земельною ділянкою площею нуль цілих тисяча сімнадцять десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят шість двісті один нуль один нуль шістдесят вісім нуль сім вісімдесят три, що знаходиться по вулиці Чорноморська, п'ятдесят сім в селі Плесецьке. А, Пропонуємо е, зарахувати дані е, земельні ділянки а, і е, відповідно надати дозвіл Калинівському селищному голові здійснити державну реєстрацію права комунальної власності земельних ділянок, е, зазначених щойно. Контроль за виконанням даного рішення залишаємо за нашою комісією.
Так, ставимо це питання на голосування про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення при- прийняте. Так, порядок денний вичерпаний, всі питання обговорили. Хто за те, щоб засідання постійної земельної комісії закрити? Хто за? Проти, утримались. Все. Дякую. Запис.